Друзі, всім доброго дня. Я надіюся, мене все добре чутно і видно. З вами на зв'язі Михайло Пацан, і е, давайте будемо розбиратися, що зараз відбулося з Ф Р С, верніше, після засідання Ф Р С, чого нам очікувати від активів на найближчий час і, власне, куди рухається загалом ринок. Так, давайте почнемо з фактажа. По факту, на сьогодні Ф Р С підняв відсоткову ставку ще на плюс нуль сімдесят п'ять відсотків, тобто на сьогодні вона вже складає три двадцять п'ять відсотка. Тобто підняття на нуль сімдесят п'ять відсотків – це, в принципі, очікуване підняття, те, що і ринок закладав ще раніше. Єдине, фактично така була загроза – це швидке, швидке зростання інфляції, тому що якщо подивимося на дані по інфляції, бачимо падіння з вісім і п'ять до вісім і три відсотка, але це не базова інфляція, це загальна інфляція, тобто, ну, вірніше, роз-, інфляція споживачів. А Core Inflation Rate бачимо, що з п'яти і дев'яти виріс до шісті і три. Тобто зараз немає як таких, ну, фактично підстав на те, щоб відсоткову ставку знижували. І це саме заявив і, ну, власне, голова Ф Р С Джером Павел на св-, на своїй прес-конференції. Тобто зараз підняли на нуль сімдесят п'ять відсотків. Потім на сьогодні із, із такого негативного, того, що він ск-, сказав, це те, що в принципі м'якої посадки нам не слід очікувати. В Штатах поки що як такої рецесії немає і ніхто про це, ну, не говорить. А, в принципі, але, що найголовніше, ринок і загалом, ну, навіть не ринок, а Ф Р С більше очікує те, що економічна активність буде знижуватися найближчим часом, а це все буде приводити до зниження інфляції. І як результат Ф Р С, а, буде передив-, ну, якби передивлятися свою монетарну політику. Тобто, тобто, якщо це все резюмувати, вони сказали наступне. Ми очікуємо, що буде спад в економіці, буде зростання безробіття, будуть м-, менше витрачатись коштів, ніж витрачалося раніше. І якщо таке відбудеться, то в такому випадку ми побачимо і падіння інфляції, яку ми чекаємо до двох відсотків, і м'якої посадки ви не чекайте, тобто компанії будуть заробляти менше, і відповідно тільки тоді ми будемо е- друкувати кошти. Це якщо перес-, перефразувати все те, що було сказано. Ну і також було заявлено про те, що відсоткові ставки на такому високому рівні будуть триматися ще досить довгий час, і загалом, ну, медіанна така а, статистика показує, що до кінця цього року по а, Опитуванню членів Ф Р С очікується підвищення відсоткової ставки на плюс один цілих двадцять п'ять сотих відсотка, при тому, що ще раніше було всього-навсього один відсоток. Тобто відсоткову ставку очікують на рівні чотири з половиною відсотки. На сьогодні, якщо ми також подивимося загалом по грошам, давайте я це обновлю, щоб були дані більш актуальні. Бачимо, що поки що міжбанківська відсоткова ставка залишається на рівні три цілих п'ятдесят сім відсотка, ніхто не очікує швидкого якогось зростання. Ну, загалом подивимося, що далі буде очікувати банк, вже, ну, верніше, банки вже найближчим часом. Тому, тому перший такий важливий нюанс. Ф Р С, я б натякнув про те, що він не збирається дуже сильно підвищувати відсоткову ставку. Це є перший важливий момент. Другий важливий момент – це те, що а, не слід очікувати, що рецесії не буде, і готуватися до того, що відсоткова ставка може бути піднята навіть до чотирьох з половиною відсотка. Тобто, а, але найголовніше, що все це відбудеться, якщо інфляція продовжить зростати або буде залишатися незмінною. Тобто, якщо не буде якихось підстав на те, що дійсно інфляція буде падати. А зараз, тобто на сьогодні, у Ф Р С немає підстав на те, що інфляція чомусь то має падати. І, відповідно, бачимо наступну картину. Індекс ес енд пі п'ятсот, давайте подивимося так, цікавіше буде. Після засідання, ну, власне, після об'явлення відсоткової ставки різко ввалився. Павел трохи піддав позитивних емоцій, але загалом він далі йде на зниження. Тобто, в принципі, якщо логічно подивитися, то зараз поки що і немає підстав на те, чому фондові ринки мають якось стрімголов зростати. Більше очікування на те, що вони будуть знаходитись в якомусь діапазоні, може навіть і буде ще якесь невелике падіння. А те саме індекс NASDAQ сто. Що цікаво, що цікаво, довгострокові облігації почали зростати, хоча очікується навіть ще підняття відсоткової ставки. Але вже по довгостроковим облігаціям інвестори почали різко фіксувати собі дохідності. Бачимо, двадцятирічні почали зростати, десятирічні також почали зростати, а короткострокові, хоча й зросли, але не так сильно. Тобто очікується, що, можливо, по короткостроковим облігаціям дійсно дохідність буде на рівні чотири-чотири з половиною відсотки, але на більш такий довгостроковий період інвестори не очікують, що буде різке, різке зниження. Тим більше, що, в принципі, дохідність по тим же ті ел ті, вона навіть по, на цьому рівні знаходиться десь на три цілих сімдесят п'ять відсотка, що, в принципі, досить непогана дохідність в довгостроковій перспективі, враховуючи навіть якесь незначне коливання інфляції або там незначне коливання відсоткової ставки протягом там одного-двох років, на горизонті двадцять років воно все нівелюється і загалом там можна очікувати зростання цін на ті ж облігації. Тобто хтось писав в чаті Telegram на рахунок того, як купити облігації. Найпростіший варіант купівлі державних облігацій США – це купівля і ті еф фонду ті ел ті – це довгострокові двадцять плюс річні облігації, і еф – це сім-десять річні облігації, державні облігації США, і ес ейч вай – це один-три річні державні облігації США, які можна придбати. Так, загалом це що стосується зараз фондового ринку. Чого очікувати далі? А очікувати далі більше, як я вже сказав, я би більше очікував зниження, продовження зниження цін по фондовим індексам, стабілізацію цін на облігації і на золото і решту активів. Я не думаю, що буде якесь стрімке зростання. Більше інвестори все-таки будуть заходити в облігації, тим більше, що дохідність зараз досить велика, як для Америки. Тобто, на хвилиночку чотири з половиною відсотки, ну навіть по довгостроковій там три цілих сімдесят п'ять відсотка, це досить велика дохідність, враховуючи те, що середня інфляція в США складає на рівні два-два з половиною відсотки. Тобто, в принципі, дохідність майже в два рази перевищує інфляцію. Це є перший важливий момент. Другий важливий момент – це те, що що, що відбудеться з іншими країнами. Наприклад, з що від зараз можна очікувати в Україні. В Україні, до речі, сьогодні, я би більше сказав, що це більше емоційне таке було зростання курсу долара. За один долар давали там сорок чотири сорок п'ять гривень за один долар. Тобто, ну, ще буквально вчора за нього давали сорок один і п'ять, сорок один і дев'ять. Тобто зростання відбулося майже на п'ять, навіть більше сім відсотків. Тобто за один день. Я думаю, що це більше зростання більш емоційне було, ніж оправдане. І до кінця дня, може навіть до кінця тижня, воно буде плавно-плавно знижуватися. Але загалом ніхто не застрахований від того, що курс може ще трохи зрости. Тому що, по-перше, якщо дохідність облігацій США складає на рівні майже чотири відсотки, то в Україні не може бути дохідність менше, ніж, або там близька до рівня американських облігацій. Ну, і просто по банальній причині, що ризики зовсім не ті. Тому що економіка штатів вважається найменш ризиковою економікою у світі, і тим самим, оскільки вона найменш ризикова, то і очікувати можна, ну, вірніше, від неї, від дохідності в доларах треба і відштовхуватися по вже іншим країнам. І на сьогодні в Україні, якщо так порахувати всі ризики, то, по-перше, середня інфляція в Україні одинадцять з половиною відсотків там протягом останніх п'ятнадцяти років, а на наступний рік очікується двадцять чотири тридцять відсотків на хвилиночку. Ну там, звісно, в подальшому я надіюся, що вона все-таки буде зменшуватися і ми вийдемо на все, все-таки на ту саму одинадцять з половиною відсотків. Тобто в подальшому я маю на увазі там протягом п'яти років. А це є перший важливий момент. Наступний важливий момент – у нас є додаткові ризики війни. Все-таки, як не крутив, на жаль, вона ще не закінчилася і поки що не розуміємо, наскільки швидко вона закінчиться, оскільки самі бачимо, що за поребриком вже наші дуже класні в кавичках сусіди, роблять і часткову мобілізацію і хочуть провести референдуми в окупованих територіях. Тому, тому під великим питанням, як довго ця війна буде затягуватися, два-три тижні максимум, я не вірю в це, тому будемо чекати, ну, відповідно вирішення. Але для інвестиційних активів треба закладувати додатково ці ризики. І на сьогодні, ці, ну, якщо так оцифрувати все це, то ризики складають ще додатково до ризиків інфляції, мінімум треба закладати плюс біля двадцяти двох тридцяти відсотків. Тобто дохідність по а, тим же державним облігаціям в гривнях має бути десь на рівні, ну, двадцять чотири тридцять відсотків. Для того, щоб вона нам, ну, для того, щоб було а, цікаво в них інвестувати. На сьогодні дохідність складає вісімнадцять двадцять один з половиною відсотка. Тобто, ну, в принципі, ще пару, пару відсотків вверх і можна очікувати, в принципі, цікаво, цікавої ситуації для інвестування в державні облігації в гривнях в Україні навіть на більш такий середньо-довгостроковий період. Це також такий важливий нюанс. Все-таки е- треба розуміти, що якщо ми живемо в Україні, витрачаємо кошти в гривнях, то і інвестувати треба в Україні, і інвестувати в гривнях, і в, в найменш ризикові активи, які є в державі, а це найменш ризикові активи, які є в державі, це державні облігації, тим більше вони зараз військові облігації, фактично і підтримка держави, і підтримка армії, і також додатковий дохід. От, тому це такий також важливий нюанс. Тому по курсу гривні, до, верніше, по курсу долара до гривні можна очікувати діапазон сорок два сорок п'ять найближчим часом. Я думаю, що ми приблизно так і будемо торгуватися. Можливо, під Новий рік, я завжди, у нас там іде коригування, можливо, навіть можемо зрости до сорок сім п'ятдесят. Тому треба краще готуватися до гіршого, але якщо дохідність по державним облігаціям буде на рівні меншому, ніж мінімально необхідний, ну, мається на увазі там в діапазоні двадцяти чотирьох до тридцяти відсотків, то в такому випадку можна сміло очікувати, що буде і зростання курсу долара. Так, тому по ФРС на, на, на найближчий час, от доки ми з вами говорили, бачимо, що в принципі прогнози чітко йдуть куди й треба. Бачимо, що фондові індекси починають знижуватися, а в принципі облігації плавно зростають, і бачимо, що більше фіксують довгострокові, короткострокові будуть продовжувати знижуватися, і дохідність може по один-трьохрічним облігаціям навіть зрости легко до чотири-чотири з половиною відсотки, тобто, ну, до цього треба також готуватися. Так, по криптовалютам бачимо, що незважаючи на те, що в принципі фонда падає, криптовалюти, в принципі, тримаються молодцом, поки що в зеленій зоні. Дуже класно веде себе криптовалюта Atom в порівнянні з іншими криптовалютами. Бачимо, що все набагато-набагато, що вона набагато швидше зростає, ніж той же ethereum і той же біткоін. До речі, ethereum сьогодні прочитав новину про те, що Всі хочуть нажитися на доходах ефіріума, і зараз ФРС, і, ну, ой, вибачаюсь, не ФРС, а СЕК, і загалом керівництво держави США хоче сказати ефіріуму, оскільки на території США знаходиться сорок відсотків нод, то в такому випадку можна регулювати ефіріум по законам США. Це що означає? Це означає, що якщо ефіріум попадає під закони США, то відповідно можна, скажімо так, доїти Ethereum Foundation, щоб вони платили податки і відповідно працювали на території США і, ну, власне, в США. Для казначейства США це, і взагалі для податкової США це дуже класний плюс, тому що вони будуть отримувати додатковий дохід в бюджет. Тому, звісно, що будь-якими способами зараз будуть пробувати заходити на ринок криптовалюти для того, щоб отримувати також додатковий дохід від такого досить цікавого ринку, який вже оцінюється в більше ніж один трильйон доларів, і загалом в майбутньому може, можливо навіть буде більше. Ну, неможливо, а сто відсотків навіть буде більше. Так, тому, тому зараз будемо бачити багато цікавих регуляцій зі, з, зі сторони різних країн, не тільки США, але й Європи, і Китаю, і Японії, і Австралії, і інших азійських країн. Тому будемо наблюдати за цим всім, але загалом я думаю, що на курс ефіріуму, взагалі біткоїна і криптовалют воно не сильно повпливає. Зараз вони будуть рухатись більше в діапазоні, і так же, як і будуть рухатись ті ж фондові індекси. Але я не вірю в те, що по криптовалюті буде дуже сильний, сильний обвал. Вони більше будуть такі менш вірогідні, що вони сильно обваляться, ніж, наприклад, ті ж фондові індекси. Ну і, в принципі, по криптовалютам також великих плюсів це те, що можна по, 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 ній, по ним отримувати відсотковий дохід від того ж стейкінга, що, в принципі, також непогано. Так, тому по крипті зараз, я бачимо, і вони більше рухаються як облігації, а не як акції. Тому і можемо очікувати більш такий свого роду як хеджуючий інструмент, але пам'ятайте, що в криптовалюті не має бути більше, ніж десять відсотків загального всього, всього вашого капіталу, тому що все-таки це більше як венчурний такий актив, і до нього треба відноситись більше як до високоризикового венчурного, венчурної компанії, яка знаходиться на етапі ем ві пі, тобто тільки зараз створюються продукти на тому ж блокчейні. Тому готуйтеся більше до більш таких волатильностей, але в той же час сильного обвалу по крипті я не бачу. Так, ну, в принципі, на сьогодні все. Пишіть свої питання в коментарях до цього відео, і побачимось з вами в інших відео на нашому каналі. Обов'язково лайк, підписка і ставте дзвіночок для того, щоб не пропускати такі наші прямі ефіри. З вами був Михайло Пацан. Побачимося скоро.